третього серпня у селі Крилос в межах ювілейного року надії пройшла всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої. Архієрейську божественну літургію очолив отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав за участі преосвященних владик Кир Василія Івасюка та Кир Петра Голінея. четвертого серпня владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийський, взяв участь в освяченні католицького садка святого Василія Великого Івано-Франківську. Чин освячення здійснив отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав Шевчук. п'ятого по шосте серпня у катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломия, були звершені урочисті богослужіння, якими відсвяткували храмове свято парафії катедрального храму. Переддень празника була відслужена велика вечірня з лицією, яку очолив владика Петро Голіней, а наступного дня божественна літургія за участі єпарха Коломийського Василя Івасюка та єпископа-помічника Петра Голінея. Знаковою подією в цей день стало нагородження сотрудника собору отця Віталія Марука жовтим хрестом з прикрасами. третього серпня завершилася ювілейна проща молоді до Риму, у якій взяла участь група юнаків і дівчат з Коломийської єпархії під проводом отця Ростислава Ломпаса та отця Андрія Демчука, регіональних координаторів комісії у справах молоді Коломийській окрузі. десятого серпня владика Василій Івасюк очолив архієрейську божественну літургію на парафії святого архистратига Михаїла в селі Цуцилів, де звершив чин поставлення диякона для брата Тараса Воробця. На завершення відбулося освячення церковних дзвонів. дванадцятого серпня священники Коломийської єпархії У Г К Ц отримали відзнаки від міської ради Коломиї за працю для спільного блага громади. Грамотами були нагороджені отець доктор Андрій Квік, голова комісії у справах молоді Коломийської єпархії, отець Святослав Васкул, його заступник, та отець Іван Тиханський, адміністратор відпустового центру Богородична святиня з села Товмачик і заступник голови катехитичної комісії єпархії. тринадцятого серпня у відпустовому центрі Богородична святиня села Товмачик завершилася проща для Коломийського, Отинійського, Корницького протопресвітеріатів та представників місцевих органів самоврядування, яку очолив владика Петро Голіней спільно з єпархом Коломийським Кир Василієм Івасюком. В часі літургії відбулися єрейські свячення диякона Нестора Нагорняка. З чотирнадцятого по п'ятнадцяте серпня у Марійському духовному центрі Зарваниця відбулася проща для вірян Коломийської єпархії за участі коломийських владик Кир Василія Івасюка та Кир Петра Голінея. шістнадцятого серпня п'ятдесят молодих осіб з Коломийської єпархії під проводом отця Андрія Квіка та отця Святослава Васкула взяли участь у прощі до Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. На завершення священники з Коломийської єпархії піднесли особливий дарунок блаженнішому Святославу – панагію із зображенням Богородиці Оранти. сімнадцятого серпня коломийські єпископи Кир Василь Івасюк та Кир Петро Голіней взяли участь в архієрейській літургії, яку очолив блаженніший Святослав у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві з нагоди тридцятиріччя відновлення Київської митрополії та двадцятиріччя перенесення осідку глави У Г К Ц до Києва. У день прощі архієреї долучилися до символічного висадження дерев. двадцятого серпня відбулася видача сертифікатів по акції «Шкільний портфелик» яку організував благодійний фонд «Карітас Коломия». Поблагословив присутніх та вручив портфелі владика Василій Івасюк. двадцятого серпня в патріотичному селі Космач Косівського протопресвітеріату відбулася проща з нагоди сто сорок першої річниці від дня народження блаженного священномученика Омельяна Ковча. Святкове богослужіння очолив єпископ Петро Голіней. двадцять другого серпня в селі Старуня відбулося освячення храму, збудованого на честь блаженного Симеона Лукача. На освяченні, яке здійснив блаженніший патріарх Святослав, були присутні владики Василій Івасюк та Петро Голіней. тридцятого серпня в Івано-Франківську відбувся молодіжний форум Івано-Франківської митрополії У Г К Ц «Чат з Богом». Захід зібрав понад тисячу учасників з усіх єпархій. Участь в архієрейській літургії взяли владики Кир Василій Івасюк та Кир Петро Голіней, а також голова молодіжної комісії отець доктор Андрій Квік і його заступник отець Святослав Васкул. З Коломийської єпархії на форумі було більше сотні юнаків та дівчат. тридцять першого серпня єпарх Коломийський Кир Василій Івасюк очолив архієрейську літургію в церкві Успення Пресвятої Діви Марії в селі Діброва. Перед початком богослужіння єпископ освятив іконостас, а після літургії нагородив отця Олега Легкодуха жовтим хрестом з прикрасами. На завершення єпископ освятив хресну дорогу.